І нині Україна та її партнери мають зробити 2025 рік роком миру. Ось про таке заявив Володимир Зеленський на засіданні Європейського парламенту. На ньому президент закликав не забувати, що об'єднана сила Європи більша за диктатора Путіна, та наголосив, що Захід може підштовхнути Росію до справедливого миру. Окремо глава держави також зупинився на необхідності жорсткіших санкцій, особливо проти так званого тіньового флоту Росії, який перевозить сиру нафту та нафтопродукти в обхід чинних обмежень. Більшість лідерів політичних груп Європарламенту, що виступали на засіданні, підтвердили свою тверду підтримку України і закликали керівництво Європейського Союзу надати Україні необхідну зброю для перемоги у війні, зокрема системи протиповітряної оборони, ракети дальнього радіусу дії, танки і безпілотники. Ну що ж, далі тему дещо змінимо, поговоримо про міжнародну політику і її нинішній вплив, зокрема на ситуацію нашу. Спецпосланцем новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в Україні хоче стати його топ-радник Борис Епштейн. Слід зауважити, що цей чоловік народився в Росії і провів там дитинство до 7 років, а згодом емігрував до Сполучених Штатів Америки. Як пише газета New York Times, Епштейн запропонував свою кандидатуру радника із питань російсько-української війни під час польоту із Трампом на зустріч того із Джо Байденом. Пропозиція викликала подив у близького кола обраного президента Америки, адже він не має досвіду у політиці, але має родичів як у Росії, так і в Україні. Проте, за даними журналістів New York Times, Трамп вже надав Епштейну спеціальні повноваження.